двадцять один. Зареєструватися. Кворум дотримано. На сесії зареєстровано скільки? двадцять шість, так? Загальний склад ради сорок два депутати, на сесії зареєстровано двадцять шість депутатів. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо її у пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Шановні депутати, прошу проголосувати за відкриття сесії. Рішення прийнято. За результатами голосування пленарне засідання позачергової вісімдесятої сесії Білоцерківської міської ради восьмого скликання вважається відкритим.
Героям слава! Шановні депутати, проект порядку денного сесії складається з одного питання. Проект рішення у вас розданий на руках і був е, розміщений в групі депутатській. Скажіть, будь ласка, в кого є пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят сім нуль шість шістдесят шість вісім про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник управління фінансів міської ради Світлана Терещук. Будь ласка, Світлана.
Е, Шановний Володимир Григорович, шановні депутати, даним рішенням пропонується виділити з резервного фонду Білоцерківської міської ради сім мільйонів гривень для виконання першочергових заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка сталася на двадцять, в ніч двадцять п'ятого листопада внаслідок збройної агресії. Пропонується розподілити ці сім мільйонів таким чином. шість мільйонів сімсот головний розпорядник Департамент житлово-комунального господарства за напрямками шість двісті на ліквідацію наслідків в житловому фонді, тобто відновлення житлового фонду, і триста тисяч на благоустрій території, знову ж таки пов'язаної з цими, з цією подією. І виконавчому комітету триста тисяч гривень для забезпечення харчування і проживання евакуйованих мешканців в разі потреби. Прошу підтримати. І технічна правка в мотивувальній частині додати ссылку на рішення виконавчого комітету, тому що вчора було, був виконавчий комітет і ці суми погодили виконавчим комітетом.
Постраждали люди, постраждало майно в людей. Це багатоквартирні будинки, ну, є одноосібники, також які постраждали. Фактично сьогодні потребує заміни чотири даха повністю знищені, тобто вони не можуть використовуватися, необхідно провести відновлювальні, аварійні відновлювальні роботи.
Також вибиті всі вікна, чотирьохповерховий будинок, жодного вікна цілого немає в одному приміщенні. Ну і аналогічно всі, хто поряд був з хвилею вибуховою, все фактично було пошкоджено. Тому я вам дякую за те, що ми так оперативно зібралися. І вчора так само збирався і виконавчий комітет, і комісія ТЕБ Т Н С. Вчора два засідання взагалі було комісії ТЕБ Т Н С. Скажу, що ситуація така складна і кінець бюджетного року, тобто тут питання ще й по використанню коштів, і питання з підрядами, тому що знайти важко і підрядчиків, які могли зробити. Ну, фактично, ви розумієте, що всі підрядчики, які працюють, мають до кінця року закінчити роботи на тих об'єктах, які вони зробили, хто працює з бюджетною сферою. Тому ну, ситуація складна. Тому вдячний всім, хто вчора був задіяний на ліквідації наслідків. Там були багато і наших працівників, зокрема департамент житлово-комунального господарства, і наші комунальні підприємства, працівники наших ЖЕКів, і психологи, і Червоний Хрест, і волонтери були задіяні, які допомогли військо... допомагали людям. Тому ще раз хочу всім подякувати, хто в таку складну минуту допомагає нам і <clears throat> в єдності сил. У нас також ще буде одне питання, яке не пов'язано з цим. Також у нас є аварійний будинок у Білій Церкві, який катастрофічно почав руйнування. Зараз також ми розглядаємо питання на ТЕБ Т Н С. Буде відповідне рішення виконавчого комітету, і ми це питання винесемо, я думаю, на слідучу сесію, яка буде повністю відновлення, який будинок, який потребує евакуації населення для того, щоб провести ремонтні роботи. Тому поставили там мітки, тріщини збільшується з кожним днем, і зараз також... А, Біла Церква, да, це будинок на Глиняній. Е, також будемо передбачати кошти на евакуацію, так як ми сьогодні по першому пункту відзначаємо на евакуацію. Вчора, до речі, по цих будинках було пошкоджено газопроводи, була відключена котельня. До кінця дня газовщики також оперативно спрацювали, відновили газопостачання на котельні, запустили вчора опалення після того, як наші фахівці позабивали вікна, ну, спільно з людьми. І вчора опалення було відновлено по будинках. Ну, в частині будинків вчора не було ні електроенергії, ні тепла, ні електроенергії. Але були моменти, ну, різні моменти, як кожен такий виклик, кожен такий випадок, якісь нові виклики. Сьогодні наша муніципальна варта, також комунальне підприємство, ночувало там, тому що були і факти того, що розкрадання того ж майна, яке підвезли подрядчики на відновлення будинку. Вчора ми намагались там доски вкрасти люди.
Ну таке, це такий час, ми просто не знаю, чому так живемо, всі виховуємося в різних сім'ях. І з метою попередження також мародерства наші екіпажі несли цілодобове чергування цієї ночі там. Також стояла аварійно-рятувальна служба, пункт обігріву паралельно стояв. Кажу, досить добре, що в цьому будинку було нормально зроблено укриття. Тобто укриття таке, знаєте, ще і тепле, і велике, тобто частина людей, які були в укритті, ну, ти не постраждала. Але, на превеликий жаль, сьогодні медики, стан одної людини залишається важким. Медики вчора з двох годин ночі боролися за життя, проводилися операції, все, ну, людина ж до сих пір в важкому стані. Ну, знаєте, що дівчина постраждала чотирнадцять років. Будь ласка, може, в кого є питання? Будь ласка, Ольга Нагорна, включіть мікрофон.
Володимир Григорович, у зв'язку з тим, що ви говорили по першому пункту, хотілося б у вас запитати. <clears throat> Надайте, будь ласка, інформацію, якщо ви володієте, можливо, хтось є відповідальний за це. Як надаються от виплати постраждалим людям, так, чиє майно зруйноване? Тому що мешканці досить часто звертаються і нема певних дедлайнів щодо виплат. Ну, наприклад, скільки акт обстеження ну, виконується далі, скільки необхідно часу для того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію. Далі, скільки там необхідно по термінам для засідання комісії, так, щодо виплати людям коштів. І оці всі питання доволі часто, ну, доволі часто люди звертаються з ними, а надати відповідь ми не можемо. Тому що, от, наприклад, дивіться, двадцять восьмого вересня був приліт, акт обстеження ще не надали. Відповідно, якщо буде засідання комісії, то вже в цьому році люди не отримають кошти. В них немає достатку зробити за власний кошт ремонт. Йде зима. Що робити цим людям? Ні вікон, всередині все розбито і зруйновано. І от мені цікаво, до кого їх, до, до кого їм звертатися. Так, на початку їм дають пам'ятку, і це доволі зручно. Але, може, в цій пам'ятці теж треба їх інформувати про терміни. Наприклад, що акт обстеження буде, ну, приблизно там місяць виготовлятися. Да? І отак по всім іншим пунктам, щоб людина хоча б орієнтувалася в кінцевому е, варіанті, на що їй розраховувати і скільки по часу це буде тривати. Тому що вони нервують, і це ж негатив іде на нас. Ми ніби виділяємо кошти постійно, збираємось, все оперативно. Але, на жаль, отакий зворотній зв'язок, він, ну, доволі неприємний.
Будь ласка, проінформуйте або ж, можливо, запишіть відео, або теж в пам'ятки це зазначте. Якось треба пришвидшити ці процеси. Я розумію, що небагато людей, от, наприклад, я розмовляла з Анатолієм Васильовичем з приводу того, що немає достатньо людей, щоб виконували ті чи інші роботи. Можливо, треба залучити більше спеціалістів. Прошу, дякую.
Дякую. Дивіться, ну, якщо мова йде про якусь конкретну людину, то давайте ми, ну, після сесії поспілкуємося прізвище, зараз уточнимо, на якому етапі розгляд саме документів цієї заяви, яку говорите за двадцять восьме нуль дев'яте, так? Але процедура яка? От скажу, ну, на минулий випадок, вчорашній. Вчора всі люди були задіяні, наші повністю для ліквідації наслідків, це забивання вікна. Тобто першочергові заходи, які потрібно було зробити для того, щоб можна було відновити теплопостачання. Після цього, дивіться, кожна людина, яка постраждала, звертається в поліцію і звертається в Центр оперативного реагування до нас, у, який сьогодні є при, при департаменті житлово-комунального господарства. Поліція по зверненню людини проводить, опитує людину, і після цього поліція робить свій висновок про те, що людина є потерпілою у, в рамках кримінального провадження. Тобто по кожному такому випадку відкривається кримінальне провадження, і тоді всі люди, які звернулися, вони визначаються поліцією як потерпілими. Значить, про це людям постійно говориться, і це також зазначено в пам'ятки. Да. Потім, давайте закінчимо з поліцією, коли людина вчасно не звертається, хоча про це кожного повідомляють, хто звертається, кожному роздають пам'ятку, ми розробили цю пам'ятку. Людина невчасно звертається, поліція проводить розслідування цього випадку, потім всі матеріали передаються до Служби безпеки України в Київ. І вже коли людина на той момент, коли поки справа була тут у наших слідчих, не звернулася, не отримала витяг, що вона потерпіла в рамках кримінального провадження, то вже процес отримається в Києві в обласній, в обласному, скажімо, в головному управлінні С Б У Київської області вже набагато важче. Тому такі моменти також були. Хоча, ну, тут проволочка була тільки зі сторони людини, нам було підійти до слідчого, який опитував, і забрати цей акт. Да, дивіться, питання, ну, це, дивіться, кожен із цих пунктів впливає, тому що невідповідність акта, якщо немає акта з поліції також і довідки, що він потерпілий, також питання не розглядається, не виноситься навіть на комісію. Ну, для того, щоб не отримати відмову, тому що не повний пакет документів. Значить, по наших, наші фахівці, по, після того, як звертається в ЦОР, також час залежить від того, скільки постраждалих. Ну, плюс-мінус, розуміємо, якщо масштаб більший, то це займає більше часу. Наші фахівці проходять по всіх квартирах, складають акт, фіксують, які були пошкодження. Після цього людина може проводити. Якщо людина спроможна сама відновити своє постачання, відновити теплопостачання будинку, чи там відновити вікна за свої кошти, тобто є фінансова можливість людини, вона це робить.
за свої кошти, е, тому що наші оглянули це все, зафактурували, зробив проєктант відповідні обстеження і вже по цьому прораховує суму збитків проєктант. Тобто час роботи проєктанта також залежить від, від кількості звернень, скільки звернень до нього звернулося, скільки людей. Тому що це також в часі, перепрошую, в часі е, займає певний час для того, щоб це зробити. Е, після того, як проєктант дає е, висновок, яка вартість відновлення потрібна, ми з вами прийняли рішення про відшкодування в залежності від суми збитків, ну, то такі затверджено в проєкті, і ми визначаємо тоді, щоб не було ніяких маніпуляцій. Якщо попадає в оцю шкалу, таку-то суму людина отримує. Тобто тоді по програмі «Турбота» ми нашим громадянам надаємо матеріальну допомогу, оскільки вони опинились в складних обставинах, отримує людина допомогу. Залежить від того, наскільки швидко пройшов оцей етап. Якщо людина вчасно швидко подала ці документи, ну, вчора я спілкувався, дуже приємно, каже, вже всі, хто там сиділи, люди кажуть, що да, вся поліція всіх була, всіх опитала, бо ну, задаю так само ж, на, коли приїжджаю на такі моменти, то задаю питання, які розказують, каже, ми в курсі, нам все розказали, ми, ну, хтось чує, хтось не чує, хтось зразу сприймає інформацію, хтось не зразу сприймає інформацію. Тому залежить від того, як вчасно збереться весь пакет документів. Комісія «Турбота», дивіться, вчора на виконкомі ми розглядали чотири акта. Це, ну, фактично, не, у нас виконком проходить раз у два тижні плановий. І от чотири акта за два тижні, це чотири рази комісія засіла, і всі, хто були документи, всі вчора розглянули на комісії. Після цього розпорядження на фінансування взагалі проблем немає. Не тільки. Дивіться, тут, я ж кажу, є ряд питань. Є ряд питань е, стосовно людина, коли є багато людей, от багато є, що документи не попадають на комісію, неналежним чином оформлено право власності на майно. Ми матеріальну допомогу надаємо людям, які є власниками майна. Є люди, звертаються, які не є власниками майна, або які не внесли своє майно в реєстр речових прав. Потім, коли починають вносити в реєстр речових прав, виявляється, що там є якісь добудови чи перепланування, а його не було. Або взагалі звертаються за тим майном, якого взагалі право власності на яке немає. Ще хочу зауважити, що ми від, допомагаємо громадянам виключно тільки по житловому фонду. Тобто ми не беремо ні автомобілі, ні гаражі, ми це не беремо, тільки житловий фонд. Зараз від, так само відбуваються зміни в законодавстві, і у нас новий виклик є, який ми також людям пояснюємо, що постанова Кабінету міністрів, яка передбачає, тобто людина, крім того, що ми давали з вами матеріальну допомогу просто як мешканцю Білої Церкви, яка в такі попала обставини, людина мала право звернутися також і через Дію по її відновленню до держави, грубо кажучи. І, і також для того, щоб звернутися, потрібно був проєкт, який підгружається в цю систему.
Сьогодні зміни відбулися в постанову і чітко визначено, що якщо людина вже отримала допомогу з будь-якого джерела, то тоді вона на державну може не, не претендує, тобто не може отримати з державного. Тобто сьогодні ми вже людям пояснюємо, або ви йдете в міську, але це, ну, буде такий механізм швидко, коли держава компенсує, я не можу вам сказати. Да. Слідуюче питання, допомога різна. Чи матеріальна, яку ми з вами дали, чи благодійна, яка в якості благодійних фондів, які приїжджали, вікна поміняли, це вже теж вважається допомогою, тоді людина втрачає право на отримання матеріальної допомоги. Тобто людина тут має сама вибрати. Або і благодійний фонд зараз поставив вікна, і вона втрачає це право, або вона за свої кошти ждає, ставить і чекає, поки з міської ради отримає, або чекає з держави для того, щоб отримати там в повному об'ємі такий був проєкт, коли це буде, незрозуміло. Тому що ми ж також по тій програмі, яка в нас є, ми покриваємо ж не повністю суму матеріальної допомоги. Ну, така оце тут.
Давайте проголосуємо, тому що одне питання вже сорок хвилин. Ми все це пояснюємо.
Да. Будь ласка, є ще питання? Немає. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Да. Дякуємо всім за роботу. Будь ласка, є ще питання, можливо, в різному? Немає. Дивіться, попередню сесію плануємо на дев'яте грудня. Да, ну, пресесійні комісії, звісно, за тиждень почнуться пресесійні комісії. І дивіться, і орієнтовно, да, дивіться, ми плануємо дев'ятого і вісімнадцятого. Попередньо Верховна Рада має розглядати бюджет другого грудня. Тобто бюджет нашої громади на двадцять шостий рік попередньо вже, дивіться, пропрацьований із керівниками профільних управлінь відділів міської ради і з профільними заступниками. Тобто ми зараз зведемо цю інформацію, це, цей тиждень ми цю роботу провели. Ми зараз беремо цю всю інформацію загальну і вам доведемо, щоб вже ви попередньо бачили, про що ми говоримо в бюджеті. Що фактично, да, який, що буде складатися бюджет наступного року. Щоб було вчасно, могли знайомитися з цим документом. А вже ті правки, які в нього ми внесемо, якщо десь другого грудня якісь будуть внесені правки в загальний бюджет держави, і нам необхідно буде, то вже тоді ми більш оперативно з вами подкоригуємо, тому що трошки на це більше треба часу. Є ще питання? Все, ще раз дякую всім за роботу. На цьому сесію оголошую закритою.
Героям слава.